Вовчику, брате, хочемо привітати тебе з днем народження і насамперед скажу тобі, що ми всі дуже раді, що Бог віднайшов тебе і тепер ти знаходишся в його родині. Ми дуже пишаємось тобою, і ти є гарним прикладом для нас всіх в слові, в служінні, в ділі і навіть в гуморі. А ще ми всі знаємо твоє ревнісне ставлення до нашої рідної мови, тому вирішили своє привітання до тебе розпочати саме з вірша про нашу рідну співучу українську мову.
Мова — краса спілкування. Мова — це сонце ясне.
Мова — це предків надбання. Мова — багатство моє.
Мова — це чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело.
Мова — це наша світлиця, вона як добірне зерно.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть.
Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
Вова, брате, ще раз вітаємо тебе з днем народження. Бажаю тобі бути світлом для наших хлопців і дівчат на фронті.
Бажаю тобі мудрості, і нехай Господь сповнює твоє серце любов'ю.
З днем народження, Вовчик, будь на позитиві.
Вова, з днем народження, і хай Бог тебе благословляє.
Будь впевненим, мужним та сильним.
Будь крепким і духом, і тілом, і нехай твоя віра буде як скала.
Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе, з днем народження, Вова, ми вітаєм тебе. Вова, ти, певне, пам'ятаєш фільм «Командос»? Так от, ми запросили Арнольда, щоб він привітав тебе з днем народження.
С днем рождения, Вова! Сделаем рашистам hasta la vista, baby.